Вітаємо, коти й кицюньки, сьогодні просто купа новин. Вийшов ремастер The Sinking City. Гра пережила повну візуальну реконструкцію з освітленням і ефектами Unreal Engine п'ять. Ремастер окремо коштує чотириста сорок дев'ять гривень, а для тих, у кого вже була придбана основна гра, він безкоштовний. Ми дуже любимо цю гру. Слово «дуже» навіть не описує ступінь нашого захоплення. Але є один момент. От навіщо було залишати болотяну озвучку? Особливо з врахуванням того, що українська локалізація лише текстова. Так, зрозуміло, що це залишилось з основної гри, яка вийшла в дві тисячі двадцять першому році. Але Frogwares же українська студія, що живе в реаліях сьогодення. Коротше кажучи, зробити вигляд, що ми цього не помітили, не можемо і не хочемо. І що отак от можна просто взяти і видалити озвучку з гри, так? Та можна. Розробники Stalker так і зробили. двадцятого травня виходить покращена версія оригінального Stalker. В ній болотяної озвучки вже не буде, залишаться лише субтитри. Сторінка гри вже є в стімі, і ви знаєте, що робити, правда? Але є й цікавіше. S E O No Rest for the Wicked тренується в перекручуванні фактів. Для Томаса Малера окей називати божевільними тих, хто має очі і бачить, що на Україну напала якась інша держава. А до чого це все? Та просто це продовження історії ще з квітня минулого року, коли видавець The Private Division закрив доступ для купівлі No Rest for the Wicked для болота. І здогадайтесь чому? Очевидно, тому що не ок нападати на іншу суверенну країну. Але ні, Томас Малер вбачив в цьому дискримінацію. І якось, ну прям дуже доречно згадав, що ігри поза політикою, і пообіцяв зробити все можливе, щоб болото змогло радісно грати в його гру. Добре, і що ж було далі? А далі Moon Studios стала незалежною і так і відкрила доступ до гри своєму любому болоту. В принципі, їх гра, що хочуть, те й роблять з нею. Але, сюрприз, студію аж ніяк не влаштовує те, що гравці можуть мати свою думку і не схвалювати такі дії. Отак, уявляєте, гравці почали писати на гру погані відгуки. Такі справи. А Томас Малер настільки політично нейтральний, що без вагань називає українців божевільними. Це країну, що обороняється від вторгнення. Божевільними. Може, ви побачили якесь пояснення цій нейтральності, окрім як гроші не пахнуть? Хто зна. В принципі, одне він точно каже щиро. На політику йому все одно, а не все одно на продажі гри. Так що робіть висновки про No Rest for the Wicked самостійно, навіть незважаючи на те, що ми ділимося з вами своїм ставленням до цього питання.
Так, а тепер давайте про хороше скажемо. Ось такі неприємні сюрпризи можна звести до мінімуму, якщо користуватися кураторами Steam. Ви на них просто підписуєтесь і бачите повідомлення, якщо гра скомпрометована зв'язком із болотом. Ось так, наприклад. Посилання на кураторів є в описі. Підписуватися варто на всі куратори, бо так ви перекриєте максимальну кількість ігор поганців. А ще, знаєте, було б добре, якби ви підписалися на наш Дискорд, бо ми там отаке теж обговорюємо. І стати спонсором на Ютубі або Патреоні, то взагалі був би шик. Ну, я мала це сказати. Такі вже справи. Ідемо далі. Минулими вихідними нам випала можливість спробувати новий extraction-шутер в космосі Wildgate. Це гра від каліфорнійської студії і спочатку по опису здається звичайним extraction-шутером. Насправді ж це скоріше море крадіїв Sea of Thieves. Але по завершенню місії ви не прямуєте до піратської бухти, а повертаєтесь у лобі. Візуально гра приємна, соковита, але викликає змішані відчуття, коли дивишся на модельки ворогів і товаришів по загону. Ніби десь ти вже таке бачив, щось знайоме. Виділити графіку не можемо, бо окрім слова «приємний», це стиль можна назвати і мінімалістичним теж. Окрім кораблей, деталей мінімум. Планети та окремі локації непогані, але дуже мало чого запам'ятовується та кидається в очі. Що по геймплею? Все починається із запуску місії. Можемо як пограти проти ботів, так і проти інших людей. Навчання пропустимо, бо воно, на нашу суб'єктивну думку, не дуже. Із запуском гри ми опиняємось в хабі, де можемо ознайомитися із командою і ворогами, подивитися на їх кораблі та на наш власний. В матчі ж в нас є кілька задач: захопити артефакт, покращити корабель та знищити інших гравців. Карта спочатку здається великою, але більшість простору – це звичайний космос з уламками метеоритів, великими астероїдами і космічним сміттям. В бою так взагалі простору дуже сильно не вистачає. І після перемоги нас викидає з гри. Показується статистика і нагороди. Прокачка корабля і персонажа дуже схожі на такі в Sea of Thieves, але зроблені по-своєму. Корабель прокачується модулями, які можна викрадати із чужих кораблів або знаходити на різних локаціях. І найбільше нам сподобався бій якраз на шатлі. Частина команди його ремонтує, хтось ним керує, хтось летить на ворожий корабель проводити диверсію. І на нашу думку, найважливіша людина тут – це координатор. Нам в грі ця людина попадалася лише раз, але управляти кораблем з ним і без нього – це величезна різниця в ігровому досвіді. Бо кути огляду у пілота сильно обмежені, ти не бачиш ні параметрів, ні стану каюти, лише загальне ХП шатла. І, звичайно, на це впливають не дуже зручні маркери ворогів. На нашу думку, гра, на жаль, не має потенціалу. Вона в якості поступається аналогічним, максимально проста, навіть на високій складності. Боти, ну, дуже тупі. У них просто збільшується урон, а нагорода при цьому недостатньо висока, щоб мотивувати грати на такій складності.
Як альтернатива Sea of Thieves в іншому стилі і сеттингу – добре, але все дуже залежить від монетизації і типів розповсюдження. Якщо гру покращать і допрацюють геймплей, додавши більше якихось незвичних подій, де не просто ти йдеш і вбиваєш п'ять хвиль ворогів, а додадуть, наприклад, пазли, або, можливо, якісь аркадні автомати, які пропонує таємничий іншопланетянин, наприклад. Але зважаючи на тенденції ігрового ринку і, наприклад, відгуки по Arc Raiders, це трошки не те, що бажають гравці. Як для екстракшн-шутера, що намагається бути цікавим, гра занадто проста. Хоча якщо зібрати повну компанію своїх друзів, то цікава. А як фанова гра на зайти посміятись, вона занадто повільна і скута на події, на жаль. Шутер The First Descendant отримає колаборацію із Nier. Про це стало відомо із новин про третій сезон. Окрім всього цього, скоро грі річниця, тому в третьому сезоні чекаємо на івенти і бонуси, присвячені цьому. Взагалі, реліз третього сезону відбудеться влітку і точну дату оголосять трошки пізніше. Давайте згадаємо і Soulframe, бо по ньому теж є новина. На Ютубі вийшов новий трейлер прелюдії, сподіваємось, що це приурочено до нового тесту гри. Візуал покращився, і це помітно з перших кадрів. Показали покращену бойову систему, ну і анонсували про альфу, подробиці якої будуть згодом. А на Тенаконі, який пройде дев'ятнадцятого липня, звичайно ж, покажуть дослідження, бойовий геймплей і багато іншого з Soulframe. І тим часом у самому Warframe зараз у праймі відроджені Некрос і Оберон. Helldivers два. Вирушайте на суперземлю, з'явилися нові типи ворогів і знову ці ілюмінати. Так що там знову трапилось? А ось що, загроза з боку ілюмінатів зросла, а це призвело до нових жахів для наших громадян по всій галактиці. Звіти свідчать, що ілюмінати розгорнули в своєму флоті більших і ще потужніших ворогів, серед яких Стингрей, винищувачі, що забезпечують ілюмінатам підтримку з неба, націлюючись на хелдайверів і вишукуючись в черги для нищівних штормових ударів. двадцять дев'ятого травня покажуть більше про корейське ем ем о AION два. Фанати першої частини гри дуже сподіваються на другу. Але маємо і не на порожньому місці перестороги стосовно pay to win і автобоївки, тому що гра розробляється і для П К, і для мобілки. Так от, реліз AION два запланований на цей рік, і чекаємо спеціальної трансляції двадцять дев'ятого травня. І зовсім безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна отримати Happy Game. Так, це дуже неочікувана назва для отакого психоделічного два де жахастику. Маленькому хлопчику сняться жахіття. І чи вдасться вам повернути йому щастя?
А ще безкоштовно можна забрати Dead Island два. Мабуть, кожен вже бачив цей просто еталон зомбі-апокаліпсису. Екшен від першої особи з кооперативом. А суть в тому, що Лос-Анджелесом поширюється смертельний вірус, який перетворює людей в зомбі. І нам непогано би залишитися імунним до укусів і зараження і з'ясувати причину спалаху хвороби. А у нас на каналі є огляд на Dead Island Riptide, яка мала стати саме цією другою частиною. Але, на щастя, не стала. Можете подивитись його. І маємо ще один важливий розділ. Зараз будемо дивитись, у що ж нове можна буде пограти із наступного тижня. дев'ятнадцятого травня виходить в реліз Nitro Express. Це два де-стрілялка із видом збоку. Тут милі піксельні дівчатка стріляють зі штурмової зброї. От ніколи такого не було. Pub Champs. Це вже тактична гра-головоломка про управління футбольною командою милих цуценят. Розв'язуйте головоломки, забивайте голи і ставайте чемпіонами. Гра надзвичайно мила і є демоверсія. A Webbing Journey – це чарівний павутинний хаос. Кружляйте по будинку, плетіть божевільні конструкції, грайтеся з фізичними об'єктами і виконуйте домашні справи. До речі, в цій грі у вас немає нічого, окрім павутиння і кмітливості. У гри є демоверсія. двадцятого травня виходить в реліз Tower of Babel Survivors of Chaos. Боріться з ордами монстрів, здобувайте нові навички і покращуйте свої здібності. Білд налаштовується за допомогою сотень комбінацій предметів. І ця roguelite гра явно натхнена Vampire Survivors. The Siege and the Sandfox. Це два де стелс метроїдванія із паркур-платформером. Так, саме такі жанри поєднує гра. Тут нам пропонують дослідити величний палац і стародавні в'язниці королівства, що перебуває в облозі. Одягайте мантію легендарного піщаного лиса, щоб спуститися в руїни і дізнатися про справжню загрозу, яку несе піщане зло. двадцять першого травня виходить в реліз Tales of C A Q. Це фентезі-гра про фермерство у загубленому місті C A Q. Воно, до речі, населене легендарними істотами. Але місту, на жаль, загрожує сила старих богів. І от чи зможете ви як новачок керувати старим готелем, що вам подарував бог Інарі? Monster Train два повертається з новими кланами, ворожими фракціями, завданнями, режимами і безліччю інших цікавинок. Обороняйте своє пекельне полум'я на класичному вертикальному трирівневому полі, що стало символом першої частини. У гри є демоверсія. І двадцять другого травня виходить в реліз Deliver at All Costs. Це захопливий бойовик, де стикаються руйнування, абсурд і навіть інтриги. Розвозимо нетиповий вантаж, а за собою залишаємо слід із хаосу та розрухи.
Survive the Fall. Досліджуйте, грабуйте і боріться в відкритому світі екшену, дія якого розгортається в постапокаліптичному майбутньому після руйнівного метеоритного удару. Можна або зібрати свою команду і виходити на чесний бій із ворогом, або ж обрати більш прихований підхід. Розширюйте свою базу, досліджуйте нове спорядження і готуйтеся пережити падіння. Fretless The Wrath of Rifson. У цій покроковій ар пі джі орудуйте потужними легендарними інструментами, збирайте могутні рифові атаки і рятуйте землю від диявольських головорізів Ріка Ріфсона та музичних гібридних монстрів. City Tales Medieval Era. Це середньовічна містобудівна стратегія. Завдяки зручній системі будівництва ви можете зводити величезні жваві міста, що не мають звичних просторових обмежень. Управляйте ресурсами, плануйте метушливі міські райони і будуйте місто, яким зможете пишатись. Є українська локалізація. Duck Detective The Ghost of Glamping. Ви єдиний і неповторний качиний детектив. Депресивна і нещодавно розлучена качка, яка повинна розкрити складну справу. Ми вже розповідали про цю німецьку гру, вона доволі мила і має демо-версію. двадцять третього травня виходить в реліз Garden of Witches. Це симпатичний пригодницький екшен, сповнений небезпеки. Допоможіть головній героїні Сіл, яка намагається зібрати своїх непокірних колег-відьом і врятувати сад. Є демо-версія. Onimusha два Samurai's Destiny. Опануйте свою долю. Гра повертається з графікою високої роздільної здатності і оновленим керуванням, а це дає змогу здійснювати вирішальні контратаки та напружені бої на мечах. Це захоплива історія помсти у феодальній Японії. Коштує гра тисячу гривень. Коти й кіцюнічки, обіймаємо вас. Ваша підтримка дуже важлива для нас. А якщо ви теж хочете допомогти котикам купити ковбаски, то можна стати або нашим спонсором на Ютубі, або підписатися на наш Патреон. І, звичайно ж, заходьте в наш Телеграм, в Дискорд, а ще на наш сайт, де є текстові версії всіх гайдів, новин і оглядів. А ще у нас є додатковий канал зі стрімами. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!